Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
На Паламарчука. Забігання від Мисика. Мисик скидання. Пробиває зараз. Зараз П'ятов підбирає м'яч. П'ятов тягне м'яч в центр. Тягне, пройшов трьох. Парасенко пробиває дальній кут. І відзначається на сорок шостій хвилині Віталій Парасенко. Дивимося, як це було. П'ятов протягнув цей м'яч і не зовсім акцентований пас, але відскочив він до Віталія Парасенка. І Богдан Могильний, проти нього Паламарчук і пас на Кисленка. Ну а зараз Роман Волохатий відправляє е, м'яч у ворота. Не дістав цей м'яч Кисленко, але е, замкнув цю передачу Роман Волохатий і е, зробив рахунок два один на користь футбольного клубу «Інгулець». Вибиває м'яч Ілля Гаджук. Пробиває зараз вісімнадцятий номер Тернопільської Ниви Радіон Посєвкін і а, застає врасплох а, Антона Жилкіна, тим самим рівняючи рахунок в цьому матчі, роблячи його два два на третій компенсованій арбітром хвилині.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.